Привіт, мене звати Юліана. Я була на майстер-класі. Ми робили колончик з калиною. Ми працювали з полімерною глиною. Мені сподобалось робити калину. Я буду носити колон.
Привіт, мене звати Ангеліна. Я робила кулон з глини. Мені сподобалося робити калину. Я буду носити цей кулон. На майстер-класі я була вперше, але мені дуже сподобалось.
З полімерною глиною працювала вперше. Ми брали її різних кольорів. Це була робота як ювелірна. Треба було зробити маленькі деталі. Але мені процес дуже сподобався. Мені найбільше сподобалося робити калину. Кулон вийшов такий гарний, що я з задоволенням буду його носити.
Я робила сьогодні собі спершу прикрасу. Я робила її з полімерної глини, але вона буде запікатися в готовці. І це буде триматися дуже міцно. Мені сподобалось робити калину. Я буду носити цю прикрасу, тому що вона дуже гарна. Всі дівчатка люблять прикраси. І на такі майстер-класи буду ходити з задоволенням.
Я люблю ці майстер-класи, тому що мені подобається. Мені подобається робити майстер-класи. Я люблю щось створити своїми руками. Коли я щось роблю, мені піднімається настрій. А потім ще е, залишається класний виріб на згадку. Наприклад, я сьогодні зробила кулон, це справжня прикраса. Я буду його носити залюбки.
Прийшли з мамою на майстер-клас. Я люблю з мамою, з братом і з татом ходити на майстер-клас, тому що він мені подобається. Я люблю з мамою і з татом, коли ми разом робимо щось. Вони мені допомагають. Наприклад, сьогодні я робила намисто. Я робила справжню прикрасу. Деталі дуже маленькі, але вийде дуже красиво. Я буду носити кулон, який сьогодні зробила.
Сьогодні я робила прикрасу з полімерної глини. Робила я тим чином, що розтирала глину по формі, і воно буде в мікрохвильовці на кілька хвилин. Мені найбільше сподобалося робити глину, бо це дуже е, класний момент. Я буду цей кулон носити. Ми розказуємо на камеру багато цікавого про майстер-клас. І в такий спосіб на, говорити на камеру ми вчимося говорити і не стидатися на камеру. Це унікальний майстер-клас. Він мені дуже подобається.
А я люблю переглядати відео з майстер-класів. Коли ми переглядаємо, то ми обговорюємо цей майстер-клас. Ще раз пригадуємо, як ми його робили. Мені воно дуже подобається. А сьогодні я сюди прийшов знову. Ми робили прикраси з полімерної глини. Ми ліпили форму і потім робили листочки, стебельця і калину. Деталі дуже маленькі, але це було дуже цікаво робити. Я був як справжній ювелір. Свою прикрасу подарую мамі.
Привіт, мене звати Іра. Я прийшла на майстер-клас. Ми лепили з глини калину. Це була красива прикраса, і я буду її задоволеним носити. Прийду сюди наступного разу.
Привіт, мене звуть Женя. Я була на майстер-класі. Я зробила красивий колон. Ми працювали з глиною. Вона схожа на пластилин, але вона запікається в духовці, буде тверда, як справжня прикраса. Мені дуже сподобався майстер-клас.